Підготовка триває. Чоловіча БК «Рівне» зіграла другий тренувальний поєдинок в рамках підготовки до Суперліги. Після виїзної перемоги над вищоліговим БК «Самбір» рівняни в домашніх стінах зійшлися з представником елітного дивізіону Івано-Франківською Прикарпаття Говерлою. Рівненські баскетболісти вдало зіграли дві чверті. У першій перемогли з рахунком двадцять дев'ять двадцять один, а на велику перерву пішли за переваги у дев'ять очок – сорок чотири тридцять п'ять. Втім, по перерві розпочалися проблеми. Третя чверть завершилася теж на користь рівнян, але перевага склала всього один пункт – п'ятдесят сім шістдесят шість. Справжні гойдалки у рахунку були протягом всієї заключної десятихвилинки. Втім, рівняни схилити шальки терезів на свій бік не зуміли. Поразка від івано-франківців сімдесят сім вісімдесят.
Ми сьогодні е, перевіряли деякі речі, і завтра, в завтрашній зустрічі теж будемо перевіряти. Повністю зробимо аналіз тих помилок, тому що помилок було дуже багато. Є над чим працювати.
Найбільша користь рівнянам у цьому поєдинку принесли Олександр Шепелев та Артем Водолазький. Кожен із гравців закинув по двадцять три пункти. Хороші статистичні показники й в Олексія Соловйова. Зокрема, гравець набрав шістнадцять очок. Були у таборі рівнян і три гравці, які набрали п'ять фолів та не дограли поєдинок. Досі продовжує шукати свою гру і новачок БК «Рівне» Максим Мочалов.
Ще трохи тяжковато, треба знайти свою гру. Е, да, не дограв, <laughs> отримав п'ять фолів. Е, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. Не можу остаточно ще сказати, як, як вона пройшла. Ну, були і хороші моменти, і погані моменти. Треба розбирати, треба дивитись, ще треба награвати.
У тренерському штабі Прикарпаття Говерли зазначили, грати проти рівнян було складно.
У вас хороша команда, склад непоганий. Я думаю, що вони ще форму набирають. Сьогодні продемонстрували хорошу ігру. Вони гарно почали, агресивно в захисті грали, агресивно, агресивно в нападі. Ми в першу чергу не справилися з лідерами їхніми, так, дали їм забити легкі очки, і тому такий результат.
Підготовка до Суперліги триває. У суботу, шістнадцятого вересня, БК «Рівне» вдома зіграє проти Львівської політехніки. Далі турнір у Луцьку. Дебютна гра у рамках Суперліги для рівнян запланована на дев'яте жовтня. Зіграють в Івано-Франківську проти БК «Старий Луцьк» Університет. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.